О! Друзі, всім привіт! Зранку поїхав на ярмарку і придбав класне свіже м'ясо. Тому готуємо шашлик зі свинини за класичним рецептом. Приєднуйтесь, буде цікаво, поїхали! По інгредієнтам у нас сьогодні два види м'яса. Основне – це ось такий класний шматок 2-кілограмовий ошийка і кілограм шикарного ребра. Як я казав раніше, маринуємо сьогодні шашлик за класичним рецептом. Для цього нам потрібна цибуля, сіль, перець, лавровий лист та перець горошком. Спочатку нарізаємо м'ясо. Ребро нарізали, тепер нарізаю ошийок. Подивіться, який він красивий, з прожилками жирка. Для шашлика кращого м'яса не знайти. М'ясо нарізане. Тепер нарізаємо цибульку. У нас зараз ранок, на вулиці йде дощик. Смажити будемо ввечері, маринуватись м'ясу 5-6 годин. Ще хочу нарізати цибульку для смаження шашликом. Орієнтовно десь 5 мм і нарізаю кружечками. І так, всі інгредієнти ми нарізали. Тепер нам треба посолити. Додаю мелений перчик, звичайний класичний мелений перчик. І в мене тут лавровий листочок і перець горошком. Тепер гарно вимішуємо наш шашлик. Успіх цього шашлика дуже простий. Свіже, класне м'ясо, берете цибульку, спеції і все. Так, все, я його гарно вимішав. Я викладу цибульку, цю, яку нарізав для вже смаження. Нехай вона разом з м'яском тут відпочине трішки. Наш шашлик замаринований. Витратили ми на процес маринування хвилин 30, це максимум. Зараз я його поставлю в холодильник і зустрінемось з вами вже ввечері біля мангалу.
Вогонь горить, настрій чудовий. Зараз нанизуємо м'ясо на шампури і будемо смажити. Так, для зручності достану цибульку з миски, пару шматочків м'яска, кільця цибульки. Ось так буде виглядати наш шашличок в сирому виді. Ось такий гарнірчик у нас буде смачнючий. Це картопелька з салом. Всі продукти нанизані на шампури. Приступаємо до процесу приготування на вогні наших смаколиків.
Пазли? А хто там намальований?
У нас ще такі дві смачненькі хлібини є. Нехай вони тут трішки підсмажаться. Так, друзі, наше м'ясо готове. О! Ось така краса у нас вийшла. Так. О. Шашлик і картопля готова. Подивіться, тут якісь слова абсолютно зайві. Зовнішній вигляд всіх страв, вони говорять самі за себе. Зараз я візьму шматочок м'яса і спробую. О, яке воно соковите, подивіться, скільки соку. Ну що, куштуємо? Друзі, в моєму розумінні це можна назвати класичний шашлик. Нічого зайвого. Свіже м'ясо, цибулька, мінімальна кількість спецій, і в результаті ми отримуємо просто дуже смачний шашлик. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі!